Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Започатковую на каналі ще одну рубрику «Бабусин квадрат». З цих квадратиків можна створити будь-що від гаманців та сумок, косинок і панамок до пледів та килимів. Є безліч схем в'язання бабусиних квадратиків, і почнемо ми з вами з базового бабусиного квадратика, який в'язати не складно, але на базі навіть такого простого квадратика в'яжуть будь-які вироби. І одяг, і пледи, і килими. Почати в'язання квадратика можна по-різному. Можна почати з ковзаючої петлі, з кільця амігурумі, а в цьому випадку ось за цією схемкою в'язання, яку я прикріпляю, починається в'язання з кільця повітряних петель. І далі в'язатимемо за схемою, чергуючи стовпчики з накидом та повітряні петлі. Про всі ці елементи в'язання є відеоуроки на моєму каналі в списку відтворення уроки в'язання гачком для початківців. Тож, починаємо в'язати за схемою. Формуємо першу петельку і пров'язуємо 4 повітряні петлі. Та з'єднуємо їх за допомогою з'єднувальної петлі. Ось так. Хвостик ми одразу заховаємо у в'язання, так як ми будемо в'язати квадратик одним кольором, і в'яжемо за схемкою перший ряд. Робимо 2 повітряні петлі підйому, 2 стовпчики з накидом всерединку ось цього нашого кілечка з повітряних петель. І хвостик ув'язуємо одразу під стовпчики. Один стовпчик, другий. Далі за схемкою у нас дві повітряні петлі. Це буде вже формуватися куточок нашого квадратика. Далі 3 стовпчика з накидом, знову ж наше середнє кілечко з повітряних петель.
2 і третій стовпчик. Знову дві повітряні петлі і знову три стовпчики з накидом. 1, 2 і 3. І далі за схемкою у нас одна повітряна петля і далі йде напівстовпчик з накидом. Робимо накид, вводимо гачечок під верхню петельку нашого першого підйомного стовпчика, ось під цю верхню петелечку, витягуємо робочу ниточку, у нас три петельки на гачку, і далі робочою ниточкою пров'язуємо всі три петельки на гачку разом. Для чого ми робимо тут напівстовпчик? Тому що якщо ми з'єднаємось з'єднувальною петлею, з'єднаємо ряд, то ми перейдемо вже на в'язання над стовпчиком, а у нас наступний ряд всі стовпчики пров'язуються під ось ці куточки. Тому зараз ми ось так з'єднали цей куточок і робимо дві повітряні петлі підйому для переходу на в'язання другого ряду. Хвостик у нас трішки залишився, його можна просто обрізати, так як він у нас в'язаний вже в кілечку, але я завжди рекомендую трошечки його ще закріпити, взяти ниточки відповідного кольору і трішечки підшити цей хвостик, щоб він при носці, при пранні потім десь не виліз і не зіпсував вигляд вашого виробу. Далі ми сюди ж пров'язуємо ще за схемкою два стовпчики з накидом. 1, 2. Тепер над стовпчиками ми нічого не пров'язуємо, а просто під наступний куточок починаємо в'язати також 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, потім дві повітряні петлі і сюди ж, в цей же куточок, пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2 і третій стовпчик. І ось у нас вже видно, як формується ось цей куточок. Далі тепер так само пров'язуємо під наступні два куточки 3 стовпчики, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики. І під цей куточок так само пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петельки і 3 стовпчики з накидом. І зустрінемося ось на цій частинці квадратика, пров'яжемо її разом, закінчимо ряд і перейдемо на в'язання третього ряду. Пров'язали стовпчики петлі ще під два куточки, і тепер нам залишається пров'язати іще 3 стовпчики в наш куточок, з якого ми починали в'язання. 2, 3. Тепер робимо одну петельку повітряну і на півстовпчик з накидом знову ж під першу петельку, під верхню петельку першого підйомного нашого стовпчика. Витягуємо ниточку і потім пров'язуємо 3 петелечки на гачку разом. Третій ряд ми в'яжемо майже ідентично з другим. Ми так само під кожен куточок пров'яжемо 3 стовпчики з накидом. Зараз робимо 2 повітряні петельки підйому на в'язання третього ряду і пров'язуємо 2 стовпчики. Це у нас 3 стовпчики з накидом, початок третього ряду. І в цьому ряду ми так само під кожен куточок будемо тепер пров'язувати по 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і 3 стовпчики з накидом, так само як в попередньому ряду, але ще 3 стовпчики з накидом ми будемо пров'язувати і в ось цей отвір, який у нас утворився посерединки. Ось далі я тепер пров'язую 3 стовпчики під цей отвір. Повітряні петельки у нас тут будуть тільки в куточках пров'язуватися, а далі ми в'яжемо по 3 стовпчики з накидом в ось ці середні отвори.
Далі 3 стовпчики з накидом в куточок, 2, 3. Ось тут у нас буде 2 повітряні петельки. І далі знову в'яжемо 3 стовпчики в куточок, 3 стовпчики в середній отвір і 3 стовпчики в цей куточок. Знову 2 повітряні петлі і знову 3 стовпчики, 3 стовпчики, 3 стовпчики. І так до кінця ряду. Ми дов'язали стовпчики до кінця ряду. Тепер в куточку у нас так само повітряна петля і з'єднуємось напівстовпчиком з накиду. І на цьому за схемкою у нас в'язання квадратика закінчується, але я пропоную розібратися ще з наступним рядом, і далі ви зрозумієте принцип в'язання такого квадратика, і його можна в'язати до безкінечності, якого розміру вам потрібно, такого ви можете зв'язати цей квадратик будь-якою пряжею і гачечком, який підійде до цієї пряжі. Тож, далі ми робимо знову дві петлі підйому для переходу на наступний ряд. Тепер сюди ж ми пров'яжемо іще два стовпчика з накидом. Це будуть наші перші три стовпчики ряду. Далі ми будемо в'язати по 3 стовпчики, тепер уже в два ось ці отвори, що у нас утворились при в'язанні стіночки квадратика. Сюди 3 стовпчики, сюди 3 стовпчики і в куточок 3 стовпчики, 2 повітряні петлі і 3 стовпчики. Знову по 3 стовпчики під отвори і в куточку 3 стовпчики, 2 повітряні петлі і 3 стовпчики. І так до кінця ряду. В наступному вже, це в нас четвертий ряд, в п'ятому ряду у нас утворяться тут ось ці вже буде 3 отвори в стіночки стовпчика. І ми будемо під кожні ці 3 отвори пров'язувати по 3 стовпчики, а куточки у нас в кожному ряду пров'язуватимуться однаково. 3 стовпчики, 2 повітряні петлі і 3 стовпчики. Давайте дов'яжемо ще цей четвертий ряд. Ми пров'язали перші 3 стовпчики, тепер 3 стовпчики під перший отвір, що у нас утворився. 1, 2, 3. Далі 3 стовпчики під наступний отвір, 3 стовпчики з накидом, другий і третій. І в куточок в'яжемо, як завжди, 3 стовпчики, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики і так далі. І давайте зустрінемось уже в кінці ряду. Я дійшла до кінця ряду, зв'язала останні 3 стовпчики з накидом. І тепер далі за вашим бажанням. Якщо ви хочете продовжувати в'язання, робити квадратик більшим, ви робите одну повітряну петлю і один напівстовпчик з накидом пров'язуєте в першу петельку ряду, потім робите 2 петлі підйому, пров'язуєте ще 2 стовпчики, це буде перші 3 стовпчики в ряду, потім під кожен отвір, так як я казала, в нас уже в цьому ряду їх буде 3, 1, 2, 3. В кожен цей отвір пров'язуємо по 3 стовпчики і в куточок 3 стовпчики, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики і так далі. І в'яжете до бажаного вам розміру. Якщо ж ви хочете уже закривати ряд, завершити в'язання, то тоді пров'язуєте 2 повітряні петлі, обрізаєте ниточку і завершуєте ряд під першу петельку, формуєте останню петелечку ряду. І ось такий квадратик у нас виходить. Квадратик можна в'язати як однією пряжею, це доволі симпатично і гарно виходить. Можна також міняти і комбінувати кольори будь-які, що надасть зовсім іншого вигляду цьому квадратику. Я вам покажу ось свій квадратик. Я трішечки його видозмінила, зробила серединку, щоб було схоже на квіточку, і трішки змінила третій ряд, мені треба було вийти на більшу кількість стовпчиків. Але зв'язаний квадратик на основі ось такого базового бабусиного квадратика, але, як бачите, за рахунок того, що мінялись кольори, виглядає він зовсім по-іншому. І на цьому ж квадратику я покажу вам, як завершити ряд. Неважливо, де він буде, чи це буде в куточку, як в нашому випадку, чи це буде десь посередині ряду. Я починала ось тут рядочок і тут його і завершую. Для цього ми обрізаємо ниточку, пров'язавши останній наш стовпчик чи останню петельку. Витягуємо цю ниточку і протягуємо її під петельку наступного стовпчика.
А в нашому випадку це ось під цю першу петелечку нашу ряду. Протягнула на виворіт під цю петельку і далі витягую. Для зручності я взяла гачечок меншого розміру, витягую ось цей кінчик робочої ниточки під перемичечку і останню сформовану петелечку ряду. Витягую ниточку сюди. У нас сформувалась остання петелечка і виглядає повністю завершено квадратик. І ще один момент. Ми з вами на початку в'язання хвостик ховали у в'язання, і я вам говорила, що треба його обрізати або ж трішечки підшити, щоб він закріпився, і потім відрізати решту хвостика. Ми його в'язали в перший ряд нашого в'язання. А коли ви колір міняєте, колір ниточки в рядах, то в кожному ряду ми залишаємо хвостик, і потім, коли обрізаємо в кінці ниточку, то просто потім трішечки я протягую, щоб не було великої ось цієї протяжки, щоб зв'язати ниточку. Я трішечки ниточку протягую десь в стовпчики, в петельки, ось так. І потім зв'язую ниточки таким хитрим способом, щоб вони не розв'язалися. Перший вузлик ми робимо, як звичайно, одну ниточку проводимо під іншу і зав'язуємо. А другий вузлик ми робимо наступним чином. Ми одну ниточку заводимо всерединку сюди і витягуємо, і другу ниточку так само заводимо всерединку і витягуємо з іншого боку. І ось зав'язуємо такий подвійний вузлик і міцненько затягуємо та обрізаємо ниточки. Ось так. Ось такий квадратик у нас виходить. Не видно ні початку рядів, ні закінчення, завершення в'язання. Ні з іншого боку не видно цих вузликів, вони акуратненькі, їх абсолютно не видно у в'язанні, і квадратик з іншого боку також акуратненький. Я вам покажу ще раз цей вузлик на прикладі ось на ниточках. І ще раз. Один раз робимо вузлик звичайний, а наступний завертаємо одну ниточку ось в це кілечко і другу ниточку також завертаємо сюди і витягуємо в це кілечко і затягуємо. Міцненько затягуємо. І потім ось ці ниточки обрізаємо І, як бачите, цей вузлик міцно-міцно тримає ниточки, вони у вас не розв'яжуться. Звісно, можна і просто сховати ниточки у в'язанні, протягнути їх під стовпчики, але все ж таки їх треба якось фіксувати або підшити за допомогою ниточки, іголочки, щоб в носці і в пранні вони не повилазили, або ж зв'язати ось таким надійним вузликом. Ось так. Пишіть в коментарях, чи цікава вам тема бабусині квадрати, чи подобаються мої відеоуроки, що б ви ще хотіли бачити в відеоуроках. І не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.